Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я запланувала посів айстр. У мене є два ось такі пакетики. Це суміш айстри, трояноподібна та півонієподібна. Про насіння, яке я купувала на цей сезон, я розповідала вже у такому великому відео. Посилання буде ось тут у куточку та залишу в інфобоксі. Сьогодні буду сіяти їх, буду використовувати касети. Я купила велику касету і нарізала її на ось такі маленькі куточки, щоб сіяти кожен сорт насіння окремо. Бо схожість у насіння різна і може бути таке, що одне насіння вже зійде, а інше ні. А для насіння потрібні трошки різні умови, коли воно ще на етапі всходів і коли вже проклюнулись перші лісточки. Тож буду сіяти окремо. Я нарізала на ось такі шматочки на 8 ячеїк, тому що вони у мене будуть ось у таких контейнерах. Це звичайні контейнери від тістечок, які продаються у кондитерських магазинах. У мене вони залишились і такий розмір ідеально сюди входить. Чому я так використовую? Вже я так сіяла минулого року. Дуже зручно, можна так поставити, закрити і буде створюватися свій мікроклімат у такому контейнері. І можна не боятися за те, що якщо ви накриваєте ось такі там ячейки плівкою або там горшики, у чому ви вирішили сіяти, коли будуть пробиватися паростки, вони не будуть упиратися у цю плівку і будуть зростати повноцінно, нічого не буде їм заважати. Тут досить багато місця, ось так залишається, там сантиметра 3, напевно, є. Цього вистачить, якщо ви там не одразу помітите, що у вас ваше насіння вже проросло. Можна купити такі контейнери у будь-якому господарському магазині. Наприклад, у мене біля дому є Аврора, і там таке продається. І вже ж можна там у будь-якому Епіцентрі або там Олді, щось таке можна замовити. Касету цю я купувала в Олді.
Але теж у господарських магазинах, особливо для садівників або там щось на кшталт епіцентру, вони завжди є. Буду наповнювати ґрунтом, звичайним покупним, це ґрунт для розсади. Що нам ще знадобиться? Знадобиться нам оприскувач, ось там у мене стоїть, буду потім його брати. Насіння тут повинно бути досить багато, буду сіяти по там декілька насінинок у кожну ячейку. Так прогарантую собі, що хоч одне з них, скоріш за все, проросте. І ще хотіла вам розповісти у цьому відео про те, як я вирощую на розсаду перця. Цього року вирішила трошки змінити свою тактику. Раніше я просто брала насіннячко, сіяла його у горшики невеличкі та очікувала, коли в мене воно проросте. Але схожість у перців, вона досить довга і потрібні гарні умови. По-перше, це должно бути дуже-дуже тепле середовище. Не завжди у будинку або у квартирі ми можемо таке забезпечити, особливо коли у вас немає там спеціальних стелажів з підсвіткою. У мене їх немає, цього року я їх так і не купила, тож буду вирощувати, як всі, на підвіконні. І минулі декілька років у мене була така проблема, що я сіяла насіння перців, але мало яке в мене проростало, бо то йому було прохолодно, то недостатньо вологості, то ще якісь там нюанси, які йому не подобались. Тому я вирішила спочатку його пророщувати, а потім вже вкладати в ґрунт. Я вже так спробувала робити на насінні гіркого перцю. Це перець, який я просто купувала в магазині і висіяла його ось таким способом, проростила, посадила в ґрунт і ось воно в мене вже зростає. Десь тут я фото прикріплю, щоб ви могли побачити. І потім покажу етапи, як воно в мене зростало. І я можу сказати, що усі пророщені зернятка, які я поклала у ґрунт, вони в мене виросли і продовжують зростати і зараз. Тому буду робити так і з солодким перцем, який я купила на цей сезон. Сьогодні буду сіяти іспанський солодкий перчик.
та перець солодкий колобок. І вже в мене стоїть в такому контейнері, теж трішки меншому, жовтий перчик та баклажани. Я таким же способом його пророщую і потім буду його висаджувати в ґрунт. Що мені для цього потрібно? Потрібен також контейнер, ось такий, але будь-який там підійде. Можна там це робити в якомусь там іншому вазончику або навіть там в пластиковому контейнері, скляному, який вам трапить під руку. Ще я це роблю на ось таких звичайних паперових кухонних рушничках. Тут два шари паперу. Деякі роблять це на ватних дисках або на тканині. Мені не сподобалось на ватних дисках, тому що я помітила, що трошки важче відділяти таке насіння, воно плутається у цих волокнах, скажімо так, і не дірветься. Мені це не сподобалось. На тканині я не пробувала вирощувати, але підозрюю, що там може бути така ж проблема. А ось з паперу, особливо коли він гарно розмочений, все дуже-дуже гарно виходить, і ці маленькі корінці, вони ніяк не пошкоджуються. Тож, зараз покажу, як я це буду робити. Для кожного насіннячка буду використовувати окремо рушничок. Складаю його так, щоб він в мене вліз. Буде в мене два, ось так вони рівненько і будуть лягати, так, щоб вони не переплуталися, у різні боки будуть відкриватися. Почнемо з перцю, який у мене називається іспанський солодкий. Відкриваємо його. Використовую ось такий звичайний оприскувач і досить так щедренько пшикаємо водичкою, щоб наша така імітована ганчірочка, оця, вона була мокренька. І розсипаємо сюди насіння перцю. Так, ось це. І можна його так розкласти, щоб воно подалі один від одного лежало і потім так проростало, не змішуючись.
Так, ще раз це все окроплюємо водичкою, прикриваємо і ще заливаємо водичкою. Тут постійно потрібно, щоб була вологість. Ось ці паперові або будь-які там рушнички, або тканина, або ватні диски, що ви будете використовувати, вони не повинні бути сухими. Обов'язково тут повинно бути дуже-дуже волого. І таким чином буду і другий перчик зараз сіяти. Ось так це наприкінці виглядає. Закриваємо це кришечкою та ставимо у якесь там тепленьке місце. Бажано, щоб температура була десь приблизно 25-27 до 30 градусів, але не менше, ніж 25 градусів. І перевіряємо кожен день, щоб наше насіннячко було зволожене. І можна на деякий час відкрити, провітрювати його там, на 5-10 хвилиночок, цього буде достатньо, щоб там воно не запрівало. І ось так будемо очікувати сходів. Сьогодні у нас 10 березня, і подивимось, коли у мене з'являться перші сходи цього перчику. І ось я зараз покажу те, що в мене вже було висіяне. Тут в мене висіян жовтий товстостінний перець і баклажан Палермо. Так, ось це в мене насіннячко перцю. Його я засівала 6 березня, і ось на деяких ось отут вже починають з'являтися біленькі корінчики. Ось так. І зараз покажу баклажан. І ось на баклажані вже теж є. І гарно видно, ось тут вже є білі корінчики. Тобто ще деякий час я їх тут потримаю, дочекаюсь, коли усі пустять корінчики, і можна вже буде пересаджувати їх у горщики. Поки що залишаємо.
І зараз буду закладати ґрунт у ці ячеїчки для посіву квітів. Ось я вже наповнила ґрунтом ці ячейки. І зараз будемо відкривати насіння квітів. Подивлюсь, скільки їх тут, і вирішу, по скільки я буду вкладати у кожну ячеєчку. Тут їх досить багато. Зроблю такі невеличкі ямочки. Ось таке насіннячко. І буду сипати у кожну луночку. В мене навіть трошки залишилось, я, мабуть, їх потім просто посію, і як будуть росточки, то можна буде їх чуть-чуть підростити і, може, з кимось поділитися, кому буде потрібно, там із сусідів або родичів. І потім насіннячко невеличке, тож його там дуже сильно заглиблювати не потрібно. Оцим же ґрунтом трошки прикидаємо його, заглиблюємо там на пів сантиметра, сантиметр. Більше, я вважаю, не потрібно, бо йому має бути легко вилізти поміж цього ґрунту. Ось так. Трошки я його придавлю. І треба його дуже добре зволожити. Ось так, і буду висаджувати поряд іншу півонію подібну. Це я так у великому контейнері поставила, щоб мені було зручніше. Тут я заповнювала ґрунтом, а потім переставлю в маленьке. Але можна використовувати ось такий якийсь великий, якщо у вас там, наприклад, усі ячейки будуть з якоюсь однією культурою.
Тепер можна все це закривати кришкою у цьому контейнері або маленьких, і також відправляти у якесь тепленьке затишне місце з температурою плюс 25 або більше. І це не обов'язково потрібно бути світле місце на період проростання насіння, а можна поставити якесь там місце біля батареї чи десь, не обов'язково, щоб там було дуже-дуже багато світла та було яскраво. Тож буду закривати це і відправляти проростати. І ось я хотіла показати, як на зараз виглядає у мене розсада гіркого перцю. Я пророщувала насіннячко і висаджувала ось таким маленьким його 5 березня. Сьогодні 10, тож насіння ці пророщене в мене зростає тут вже 5 днів, але я його висаджувала вже досить таким, з листячком воно було, я трошки запізнилася, але воно зростає і ось як воно гарно виглядає. Я зволожую кожен день цю ґрунт, щоб він не пересихав і коріння гарно розвивалося. І на цьому етапі вже можна проливати, в принципі, якимось добривом для розсади або укорінювачем якимсь, щоб гарніше розвивалося коріння у нашій майбутньої розсади. Ось таке гарненьке. Сподіваюся, все інше буде також так вдало, як і це зростати, і будемо ми всі з гарним врожаєм. Тож бажаю я і вам гарних посівів, щоб все у вас вдалося, щоб все ваше насіннячко проросло, і потім ми влітку радували себе смачним врожаєм. Побачимось вже у наступних відео. Бувайте! Всім па-па!